Сусіди з самого ранку, з п'ятої ранку, почали довбити асфальт землі та здобувати там картоплю. Я ж вирішив в цьому році трохи по-іншому. Придбав ось такого чорта. Називати його буду дир-дир або тар-тар-тар. Саме ці назви е, застосовує моя доця до цього апарату. І, шановне товариство, ось одна із моїх перших ріль по викапуванню картоплі. Ну, я би назвав це не викапування, а ціле здобування, тому що з непривички, з відсутністю навиків, це був у мене зараз в цьому році здобування картоплі. Але ж, але ж, але ж, я не впадаю у відчай, шліфую свої навики і з вірою у майбутнє. Отака картопелька в цьому році. До речі, оця ріля сьогодні трошки ще раз пройшовся, бо садили її вручну шахматним засобом. І тому з першого разу проходка не всю картоплю додає на гора. Ну що, шановне товариство, перший результат, перші мої випробування, але воно того варте.